Можливі переговори всередині України, активізуються політичні еліти, а питання ролі влади і партнерів стає дедалі гострішим. Сьогодні спробуємо без емоцій і політичних штампів розібратись, що насправді відбувається і куди рухається Україна. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, це мій канал «Свіжої історії», і тут ми регулярно говоримо про політику, війну та міжнародні процеси без зайвого пафосу, намагаємось зрозуміти суть. І сьогодні моїм співрозмовником є відомий політолог, експерт із стратегічних комунікацій Володимир Цибулько. Володимире, радий вітати тебе, дякую, що долучився.
Вітаю чудову аудиторію каналу.
І перед початком коротке прохання, якщо вам важливі такі розмови, підтримайте відео лайком, підпискою, коментарем. Це реально допомагає каналу розвиватися. Підтримайте мій канал, канал Володимира Цибулька, Tsybulko Talk і Цибулько ТВ своєю підпискою. Це теж дуже важливо. І переходимо до розмови. Отже, якраз напередодні нашої розмови була заява американського очільника про зміну умов продажу зброї. Що це означає для України, що для нас зміняється і чи означає це, що цієї зброї буде менше, ну, не дай Боже.
<laughs> Зброї менше не буде. По-перше, Конгрес щойно ухвалив продаж для України комплектуючих ремкомплектів для озброєння американського, яке в нас є, на суму 185 мільйонів доларів. Це для пускових систем «Хаймарс», для гаубиць «Три сімки», ну, до того озброєння, яке в нас є, і там постійно треба оновлювати якісь запчастини, ще щось тому. Ну от маємо такий дуже чіткий жест, причому Трамп може навіть другові Владимиру сказати, що він тут не причетний ні до чого, це Конгрес, а він любить Путіна більше, ніж Америку. Ну, але все йде своєю чергою, і Тут головне, щоб європейці встигали запускати нові виробництва, встигали наповнювати свої арсенали і ділитися з Україною. Бо частиною озброєння, якого європейці не встигають виробити, доведеться ділитися американською зброєю, тобто або закуповувати. Ми маємо, до речі, дуже дивний прецедент, коли навіть Франція і Великобританія, які виробляють спільне озброєння, зокрема ракети «Скальп» і «Шторм Шедоу», це одна й та сама ракета, розроблена спільно Францією і Великобританією, але коли зайшло до передачі для закупівлі цих ракет для України, французький президент Макрон став дибки і сказав: ні, ми тільки купуємо всередині, у виробників всередині Європейського Союзу. Ну, але якщо ти не встигаєш це виробити, якщо в тебе нема на складах, а в Україні просто нема часу, у нас згорає, так би мовити, найголовніше – це людський ресурс, і ми повинні, кожна додаткова ракета – це життя українського солдата. Тому в цьому сенсі нам треба бути наполегливими і просто пресувати, так би мовити, домагатися нової зброї і безперервного потоку цієї зброї. Дякувати, до речі, послідовності і принциповості північних країн, ми справді отримуємо дуже багато всього цікавого, і навіть за останній квартал минулого року і за перший квартал поточного року спостерігається дуже важлива тенденція – перехід на масове виробництво зброї, зокрема шахедів, безпілотників різного типу, і в тому числі наземних і повітряних, розроблених на основі українського досвіду і на основі українських технологій. Тобто це вже ситуація, коли українські розробки масштабуються в Євросоюзі. Оце дуже, дуже важлива для нас тенденція. Тобто, фактично, світ починає визнавати, що українська зброя, яка випробовується на полі бою, вона стає більш значущою, ніж зброя, яка реально, ну, скажімо так, випробовувалась тільки на полігонах.
А от наскільки ці заяви американського очільника, вони є реальною політикою, а не передвиборчою риторикою? Тобто він вже зайшов в передвиборчий стан, чи ще ні?
Ну, звичайно, що зайшов. Справа в тому, що Трамп веде виборчу кампанію вже, мабуть, півроку. Він відвідує мітинги, відвідує міста, він формує ну, обставини, за яких кожен із потенційних мажоритарників, кандидатів від республіканської партії має прийти і впасти на коліна перед Трампом, щоб Трамп його не просто благословив, а ще зробив фото з ним і відвідав його округ і поагітував за нього. Просто зараз обставини складаються таким <laughs> чином, що чи є Трамп поряд з кандидатом, чи нема, але тільки наявність, ну, членства в республіканській партії вже починає працювати проти кандидата. Тобто ситуація складається таким чином, що Трамп перестав формувати додану вартість політичну. От ми згадаймо виборчу кампанію 24-го року. Тільки Трамп вказував пальцем на якогось кандидата, і, ну, можна було б коня в парламент ввести, і це була не проблема. Ну, Марджорі Тейлор Грін потрапила спокійно в парламент, правда, вона склала тепер депутатський мандат і чкурнула з політики. Ще одна така агітаторка, пані Стефанік, це була, якщо Грін була зорієнтована на найтупішого виборця, то Стефанік все-таки на такий middle class була зорієнтована. І ця теж відмовилася від участі в політиці і відхрестилася від Трампа вже все. Вони починають від Трампа не просто відхрещуватися, а втікати. Плюс списки Епштейна зробили теж свою справу, бо на початках здавалося, що це вдарить більше по демократах, ніж по республіканцях. Але ж якщо ви робите централізовану не горизонтальну партію, а централізовану, бо Трамп створив, ввівши в тіло республіканської партії цю групу МАГА, він фактично всю партію перетворив в МАГА. І там багато притомних політиків, які раптом опинилися в дуже, ну, я б сказав, гнилій ситуації для себе. І тепер фактично МАГА і Трамп добивають республіканську партію, бо вона без Трампа не життєспроможна, але з Трампом вона на тупиковій гілці розвитку. Тому от мені здається, що Трамп довів ситуацію до того, що або справді в Сполучених Штатах з'явиться три партії, як мінімум, бо Ілон Маск раптом загорівся ідеєю створити партію. Ну, чи вистачить цій партії, ну, скажімо так, оргресурсу цієї партії, чи вистачить, щоб вона дійсно закріпилася у палаті нижній і створила обставини для, ну, такого переформатування політичної системи американської із цих двопартійних, з двопартійної гойдалки в щось значно цікавіше, в гойдалку коаліцій. І в цьому сенсі, ну, це ще цікавіше, бо все-таки двопартійна система, ну, вона, умовно кажучи, не двопартійна в Сполучених Штатах, там партій багато. Свого часу навіть Компартія США існувала.
Ну так.
Але суть в іншому. Суть в тому, що там з'являється, наприклад, група шанувальників чаю або ну, ще якісь такі політпроекти. І вони, ну, як МАГА, наприклад, МАГА розчинилася, оскільки двопартійна інерція існує, то МАГА розчинилась в республіканській партії. Але МАГА могла б претендувати і на третю партію, але цього не вийшло. І зараз цікаво, чи дійсно Ілон Маск займеться формуванням третьої партії. Це тоді зовсім перебалансовує політичну систему США.
А от в цій ситуації чи США можуть одночасно тиснути і на хід переговорів, які зараз відбуваються, то в Абу-Дабі, то вже, як обіцяють, в Америці, чи це можливо?
Ну, насправді, мені здається, головний інтерес США пробувати тримати Путіна в полі зору через, ну, таку ланцюг компромісів. Путіну здається, що він маніпулює Трампом. Трамп цю думку всіляко підтримує. Ну але коли ти маніпулюєш, ти маєш бути готовим до певних поступок для збереження маніпуляцій. І оце якраз ситуація, яку, ну, мені нагадує, наприклад, ну, ситуацію, коли два пси вчепилися одне одному в горлянку. І кожен з них вважає, що він тримає іншого, так би мовити, ну, що він в сильній позиції і його візаві в слабкій позиції, що він формує порядок денний. І оця ідея американська в тому, щоб тримати весь час Путіна в зоні досяжності, вона зводиться до того, що Путіну самому доведеться створювати обставини, хамити, бити по Україні непропорційно, щоб проти нього або задіяли вбивчі санкції, або йому доведеться йти на компроміси. І тому з ним поводяться як з психом. Тобто, ну, це фактично мені нагадує перемовини з терористом, коли відсилають парламентера на такі перемовини, і головне завдання парламентера в цій ситуації – максимально довго тягнути перемовини. До речі, оці перемовини в Абу-Дабі – це, по-моєму, елемент цієї технології. Чому американці не дозволили перейти цьому формату в двосторонній? Тобто мусив бути інспекторський нагляд за цими перемовинами.
Добре, Володимир, але в такому разі можливий, так би мовити, нав'язаний мир. Тобто те, про що говорить американський очільник, що до літа от має бути мир. Ставить такий дедлайн.
Ну, це елемент технології. Справа в тому, що в таких перемовинах будь-яка ціль має бути в зоні досяжності. Мир в зоні досяжності. Ну, бізнес-проекти в зоні досяжності, фінанси в зоні досяжності, технології в зоні досяжності. Тобто ідея в тому, щоб формувати вибір для співбесідника. Путіну ж, в принципі, американська сторона грає з Путіним в виманювання його з-під парасольки Сі Цзіньпіня під парасольку західного світу. Але Путін не виманиться, тому що Путіну, щоб існувати на умовах західного світу, доведеться здати фактичну посаду. Тут треба буде піти на зміну політичного режиму. А Путін точно не готовий міняти режим. Він зробить все, щоб залишатися у владі до останнього подиху життя.
Володимир, ну але ти от як людина з філологічною освітою і з письменницьким досвідом дуже добре відчуваєш, що слово «мир», воно має багато значень. І московити борються за мир, але вони борються за руський мир.
А за що?
Да, ну і в радянський час був такий мемчик ходив, що ми боремося за мир у всьому світі, <laughs> бажано руський мір. Або боротьба за мир до останньої цеглини, те, що називається.
Ну так. Тобто, і поки, оскільки всі борються за інший мир, ніхто не домовився про який мир, то, в принципі, досягнути якогось результату неможливо.
Ну, так. А в цьому і ідея, що мають бути розмиті конотації. Тобто кожен вкладає, ну, згадаймо, як Зеленський вкладав свої якісь поняття у ну, розуміння миру. Чому Порошенко програв мінський формат або щось таке, ну, якісь такі байки він розповідав. Він би вмер в Криму, а нікого б не допустив. Ну, як бачимо, Криму нема, і Зеленський у владі, і нічого не вмер, все добре. Так. Тобто те, що політики схильні вкладати свої абсолютно відмінні від номінальних конотацій в термінологію, певно. Ну, поняття мир в даному випадку, воно ефектне, тому що всі його хочуть, але коли політик говорить про мир, то він говорить про те, що перемир'я також мир, день без стрільби також мир. Ну тобто це такий мультиваріативний підхід, що не назвеш, все мир.
Так.
<laughs> Що не візьмеш, все мир, тому, звичайно, що саме вживання певних таких термінів, ну, як мир, це така нейролінгвістика, хоча я не вірю в цю механіку, але є слова, які люди сприймають через власну особистісну оптику. І вони сприймають їх ближче, можливо, більшість людей сприймають ці слова ближче до номіналу. І вони думають, та дійсно, якщо Зеленський каже, що мир можна досягнути, то чого Порошенко не досягнув? От Зеленський досягне. Або той мир, який вкладає Путін в поняття, то це капітуляція. В російській термінології мир – це дорівнює капітуляція України. Тобто тут ну, треба бути обережним, бо ну, почасти росіяни взагалі схильні до такого новояза. Вони змістили дуже багато понять, вони називають, наприклад, Вибух. Чому українці жартують, що це бавовна? Тому що вони замість вибуху почали вживати слово хлопок. Замість вибуху. Хлопок. Ну, дійсно, хлопок – це щось м'якеньке і безболісне.
Театрі.
Так. Ну і українці, звичайно, почали жартувати про бавовну, змістивши наголос. І оця словогра – це елемент уже такого постмодернізму політичного, тому що, в принципі, рівень освіти масовий дозволяє якісь історичні аналогії до різних подій знаходити і пробувати навіть аналізувати. Люди все-таки якось і з точки зору власної освіти, власного досвіду і власної психології ті чи інші події пробують інтерпретувати. До речі, соцмережі в цьому сенсі, вони шлюзи всі прорвали, і люди втратили навіть страх виглядати ідіотом. Вони висловлюються в соцмережах так, як їм лягає на душу. Не обов'язково, що це має бути осмислена позиція. І, на жаль, це ще більше дезорієнтує людей. Тобто, ну, коли фільтри зникнули, коли, ну, скажімо так, вагомі фактори, тобто особистості, які дійсно відповідально аналізують політику, вони почали розмивати, розмивати, розмивати межі. І ну, це розмивання, коли немає дійсно, ну, люди дуже неохоче приймають авторитетну думку. І вони навіть не мають ієрархії цієї авторитетності. Ну, хтось там світиться частіше в телевізорі, значить, це дуже авторитетний експерт. А якщо його влада через соломинку, як жаба, надула і ставить на всі ефіри провладні, то задумайтеся, тому що зараз, наприклад, реалістів і критиків влади взагалі не підпускають до телеканалу. Через що люди і дезорієнтовані.
Володимир,